Ні, відповіла Муля, це Відень. Тут знаменита опера. А що таке опера? <clears throat> Зацікавилася Манюня. Опера – це театр, у якому співають. А що таке театр? Ще дужче зацікавилася Манюня. Театр – це там, де грають. Ой, Мулечко, я так люблю гратися, і коли мені Маркіз на дереві співає, я теж люблю. Гайда подивимося на ту оперу, стала просити Манюня. Ні, Манюню, ми не гайтимемо часу, відповіла невблаганна Муля. Проте змилостивилася і пояснила, у Римі теж є опера, ми там подивимося. І киці поїхали далі. Їхали, їхали, через гори, через долони, аж бачать знову якесь велике місто. Надумали вийти з автобуса, щоб розім'ятися, раптом Манюня як закричить: «Рятуйся, хто може, Рим тоне!» Тихо, Манюня, заспокоїла її Муля, це не Рим, а Венеція, і зовсім вона не тоне, а стоїть на островах, тільки їх з берега не видно. Манюня здивувалася, але розпитувати далі не наважилася. Ось проминули вони Венецію та невдовзі прибули до Рима. А Рим такий великий, такий веселий, сонце сяє в безхмарному небі, фонтани дзюркочуть, голуби туркочуть, а римські коти і кішечки широкими вулицями гуляють, італійських пісень співають. Муля і Манюня все, чим Рим славиться, оглянули. І колізей, і форум, і старовинні храми та собори, по музеях походили, навіть в опері побували, як і обіцяла Муля. А тоді пішли до ресторану. Замовили пасту, це такі макарони під соусом, скуштували, не сподобалося. Потім подружки замовили піцу з ковбасою, скуштували, тільки ковбаса їм і смакувала. Далі замовили равіолі. А їм чомусь принесли пельмені. З'ясувалося, що равіолі – це і є італійські пельмені. Однак киці все одно повиїдали з них лише м'ясну начинку. Хотіли ще щось замовити, але шеф-кухар сказав, що ресторан уже зачиняють. Тож Муля і Манюня купили собі в сусідній крамниці капелюшки з італійської соломки, сіли в автобус і повернулися додому. Яка чудова була мандрівка, промуркотіла, прощаючись Манюня. Завтра знову помандруємо. А вже ж, погодилася Муля і додала, якщо грошик знайдемо.